Якесь партнерство, взаємодія з групою людей, виникли труднощі, неможливість як начебто домовитися. Дуже сильний акцент йде на фінанси. Так, щось тут проблема фінансова, як начебто. Угу, що ще? Шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, шість днів, а для когось, можливо, шість годин. Якісь зміни. Якісь зміни, які ви будете спостерігати, нададуть вам сил і енергії, впевненості, дозволять вам сміливо крокувати в сторону майбутнього. Які зміни будуть відбуватися, можливо, в законах, в правилах. І все це відноситься все ж таки до ваших задач, цілей, які ви перед собою поставили. Умови зміняться, так? І ці умови, які зміняться, вони дуже благоприємно будуть відображатися на ваших процесах, якими ви сьогодні займаєтеся.